Друзі, привіт! Тема сьогоднішнього відео – перелаштування. Дуже важка тема, дуже багато дискусій, навіть під моїми відео <laughs> є коментарі, які, ну от просто подивіться, да? Люди навіть не добирають слів, розказують, як, як я неправильно все вчу. Тому я спробую сьогодні розкласти все по поличкам, пояснити, чому саме так це відбувається, а не по-інакшому. Покажу на практиці, як я перелаштовуюся, і дам кілька дієвих порад і лайфхаків. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Ну, насправді, тим коментаторам, які отаке от пишуть, я все одно нічого не доведу, навіть даним роликом, тому можна не переживати. Сергій, запий водою, як то кажуть. З ними дискусії в нас не вийде. Але це відео я записую саме для тих, хто дійсно хоче розвиватися, хто хоче навчатися і хто хоче робити наші дороги безпечнішими. І саме для вас ми відкрили клуб сучасних водіїв. Це унікальна спільнота, яка є одночасно і платформою для навчання, і службою підтримки водіїв, тому я вас всіх запрошую, приєднуйтесь до нас, у нас круто. Щоб стати учасником, просто переходь за посиланням та на сайті клубу тисни кнопочку «Приєднатися». Ставши нашим одноклубником, ти отримуєш постійну підтримку, спілкування у закритій телеграм-групі разом зі мною, а також іншими учасниками клубу сучасних водіїв. На сайті клубу ти отримуєш безкоштовний доступ до наших курсів, відеолекції по правилам дорожнього руху, курс алгоритм проїзду перехресть, а також курс по паркуванню. А також кожен тиждень ми проводимо клубні зустрічі, на яких спілкуємось разом з вами і запрошуємо до нас в гості експертів з різних галузей, таких як юриспруденція, право, психологія. І, звичайно ж, відповідаємо на всі ваші питання. А тепер пристебнись, тому що все це і навіть більше ти отримаєш буквально за дві чашки хорошої кави в місяць. Так, саме так ми оцінили твоє членство у нашому клубі сучасних водіїв. Посилання на клуб в описі під відео. Переходимо до діла і давайте розпочнемо з самого цікавого. Послідовність дій. Тобто, що робимо і за чим. Їдемо ми по правій смузі, допустимо. Бачимо, що в нас перешкода. Хочемо перелаштуватися. Першим, першою дією, що ми робимо, це, звичайно, показчик поворота вмикаємо. Тобто показуємо свій намір. Показавши свій намір, ми дивимося в дзеркальце, переконуємося в безпеці. Переконавшись в безпеці, відводимо погляд на дорогу і починаємо перелаштовуватися туди, куди ми хочемо перелаштуватися, тобто в сусідню смугу. Якщо дуже по-простому, то послідовність виглядає так. Спочатку показчик поворота, потім погляд в дзеркало, потім перелаштування. Дуже важливо не змішувати ці дії і не робити їх одночасними. Тобто, ну якщо ми говоримо про показчик поворота, то, звичайно, ви не будете одночасно включати і перестраюватися. Я надіюсь, тому що деякі водії так і роблять. <laughs> Але дуже часто новачки допускають іншу помилку. Включають поворот правильно, все чудово. Потім, дивлячись в дзеркальце, починають повертати кермо. Спрацьовує так, такий рефлекс, знаєте, коли ми, повертаючи лице, повертаємо трошки руки. І в нас машина починає вже перелаштовуватися. Тобто там могло бути небезпечно, але ми вже не можемо себе стримати, тому інтуїтивно починаємо вже перелаштовуватися.
Стараємося з цим працювати. Якраз якщо ваш інструктор за цим слідкує, то він має вам про це говорити, і ви маєте за собою слідкувати, щоб не відбувалося у вас оцього рефлекса, да? Щоб подивився і повернув. Дуже важливо, в момент, коли ми дивимося в зеркало, продовжити рухатись по своїй смузі, не змінюючи свій напрямок, не змінюючи свою траєкторію. Лише після того, коли ми переконалися в безпеці, ми повертаємо очі на дорогу і перелаштовуємося. Так, тут також важливо не робити дуже великої паузи. Тобто тільки-тільки ми переконалися в безпеці, тільки ми переводимо погляд і починаємо легенько перелаштовуватися одразу. Не через дві секунди, не через три, тому що потім хтось може знову приїхати. Це також важливо. Е, оце основна послідовність дій під час перелаштування. Дуже багато водіїв роблять навпаки, спочатку дивляться, дивляться, потім, вмикаючи поворот, починають перелаштовуватися, але в цьому немає ніякого сенсу. Чому? Тому що показчик поворота – це якраз намір. І спочатку ми показуємо намір свій, бажання перелаштуватися, а потім вже дивимося, чи ми це бажання можемо виконати. Тому послідовність завжди виглядає так. А тепер я спробую детально показати на своєму прикладі, як відбувається процес перелаштування в реальних умовах. Зараз буде цікаво. Для найбільшої наглядності, скажімо так, у нас буде ось одна камера знімати все від першої особи. Виглядає це ось так приблизно. Але ви будете бачити те, що бачу я. Ну і ще одна камера буде знімати мої ноги, щоб ви бачили, що відбувається в процесі руху. О, якось так. Ну що, вперед. Ну що ж, друзі, зараз спробую показати процес перелаштування. Отже, так як я вже і говорив, є порядок дій, послідовність. Спочатку вмикається показчик поворота, потім ми дивимося в зеркальце і потім перелаштовуємося. Виглядає це так. Вмикаю показчик поворота, роблю погляд в зеркало, бачу, їде бус, бачу наступний бус далеко. Трошки прискорююсь і роблю перелаштування. Є. Чудово. Давайте зараз спробуємо повернутися в праву смугу знову. Вмикаю показчик поворота, продивляюсь праве зеркальце, бачу, що все добре, і перелаштовуюсь. Друзі, важливий нюанс. Всі дії робляться послідовно, не одночасно. Тобто не ось так. Тобто включив поворот і з поглядом в зеркало повертаю кермо. Так робити не можна. Потрібна послідовність. Спочатку вмикається показчик поворота, потім погляд в зеркало, і в момент, коли ми починаємо дивитися на дорогу, ми вже перелаштовуємося. Так, великої паузи робити не потрібно, але це має бути не одночасно дві дії.
Тому е, дуже часто якраз новачки відбувається такий рефлекторний рух руками, коли е, відбувається погляд у зеркало. Коли людина дивиться в зеркало, вона автоматично руки починає повертати туди, куди людина дивиться. І це не дуже безпечно. Ось зараз ми проїдемо ще одну діляночку і спробуємо ще кілька разів перелаштуватися. Отже, демонструю ще один нюансик, який потрібно знати під час перелаштування. Якщо ми хочемо максимально безпечно перелаштуватися, то треба трошечки прискорюватися перед перелаштуванням. Тобто я вмикаю поворот, дивлюсь в зеркало, в цей час трошечки набираю швидкість, розумію, що задні машини точно будуть далеко, бо я свою швидкість трошки збільшую. Скажімо так, набираю швидкість тої смуги, в яку я хочу перелаштуватися. Якщо я в правій смузі, я хочу перелаштуватися в ліву смугу. Як правило, так буває, що ліва смуга швидше за все їде з більшою швидкістю. Тому, як правило, для безпечного перелаштування потрібно як, ну, мінімум не знижувати швидкість, а краще все-таки трошки навіть підвищити. Ось зараз я після перехрестя, після світлофора перелаштуюся знов в праву смугу. Вмикаю показчик поворота, дивлюсь в зеркальце, трошечки пришвидшуюсь. І дивіться, бачите, їде машина. Я пришвидшився, і дивіться, що відбувається. Правильно! Я від, як, відірвався від неї, тобто вона відстала. Це робити важко. І прям самим новачкам я не рекомендую таким займатися, тому що це доволі такий... Він, цей прийом, він ефективний, але він може бути небезпечний для самих новачків, які ще не контролюють е, динаміку автомобіля. Тут дуже важливо розуміти, що якщо ми хочемо перелаштуватися, то наша головна задача – відірватися від задніх автомобілів або хоча б набрати швидкість їхнього, їхню швидкість, да? Їхнього потоку. Е, тому в мене, допустимо, десь після двох-трьох занять по місту, коли ми перелаштовуємося без прискорення, ми переходимо на новий етап. Ми починаємо прискорюватися перед перелаштуванням. От як зараз, знову вмикаю лівий поворотик, прискорююсь, дивлюсь в зеркальце, все окей. Все, перелаштувався, трошки прискорившись. Тут знову ножку переставив на гальма, подивився, пішоходів немає, все чудово. Знову вмикаю правий поворот, трошечки прискорююсь, зеркальце, перелаштовуюсь. І знову нога на гальмах, бачимо, що там йдуть пішоходи. Тобто, насправді, не потрібно прям сильно прискорюватись, без фанатизму, це дуже важливо. Знову ж таки, повторю, це прийом доволі серйозний, доволі небезпечний. До речі, дивіться, бачите, машинка хоче перелаштуватися і трошечки від мене відривається. Вона також прискорюється. Значить, водій розуміє, що потрібно зробити, щоб бути безпечним е, в взаємодії зі мною, з автомобілем, який їде ззаду.
Ось якось так відбувається процес перелаштування. Також дуже важливо не плутати спочатку дзеркало, а потім поворот, а потім перелаштуватися. Спочатку показчик поворота, а потім погляд у дзеркало. І зараз наостаночок ще один раз перелаштуємося. Вмикаю лівий поворот, дивлюсь в дзеркальце, бачу, що все добре, перелаштовуюсь. Ось якось так, друзі. Ну ось ви побачили, як на практиці я перелаштовуюся. Так, бувають моменти, коли це зробити важче, бувають моменти, коли це зробити легше, але загалом дуже важливо дотримуватися певної послідовності. Ну а тепер трошки відповім на ваші питання, які у вас, мабуть, вже з'явилися. Це як зрозуміти, чи ми можемо перелаштуватися, як зрозуміти, що автомобіль їде не за нами, а в сусідній смузі, і ми маємо йому дорогу дати. Ну і взагалі про той момент, коли можна, а коли не можна перелаштовуватися. Ну, по-перше, щоб зрозуміти, що автомобіль їде за нами, або навпаки, щоб зрозуміти, що він їде по сусідній смузі, ми дивимося в зеркало і бачимо. Якщо ми бачимо автомобіль повністю в зеркалі, значить він, скоріше всього, в сусідній смузі. Якщо ми бачимо лише частинку автомобіля, тобто шматочок його в зеркалі за нашим автомобілем, то він, швидше за все, їде за нами. В більшості випадків це працює. Це вам такий орієнтир. Далі найрозповсюдженіше питання в новачків – як зрозуміти, що я можу перелаштуватися. Тобто дуже часто люди кажуть, ну я дивлюся в зеркало, але ну не розумію, от їде там якась машина, я не розумію, чи вона близько, чи вона далеко, чи можна, чи не можна. І отут важливо знати одну таку цікаву штуку. Не так важлива відстань до того автомобіля, який там ззаду, як різниця в ваших швидкостях. Тобто, якщо автомобіль той їде набагато швидше, ніж ви, то навіть на великій відстані це робити небезпечно. Але якщо він їде не дуже далеко від вас, але у вас швидкості приблизно однакові, і, можливо, навіть якщо ви їдете швидше, то ви спокійно можете перелаштуватися. Є для цього певний орієнтир, як це зрозуміти. Ми, коли рухаємося, ми робимо короткий погляд в зеркало. Один, бачимо автомобіль, не розуміємо. Потім через пів секунди робимо ще один і бачимо, увага, що він збільшився. Якщо автомобіль став в зеркалі великим через пів секунди, значить він доганяє вас, значить швидкість його набагато більша, ніж у вас. Якщо автомобіль залишився таким самим, як він був, візуально, він не збільшився, він такий, як був, такий і залишився. Значить він їде приблизно на тій самій швидкості, що й ви. Ну і відповідно, якщо він зменшився, значить ви їдете швидше, тоді точно можна перелаштуватися. Цей орієнтир, він такий доволі відносний. Якщо у новачка дійсно дуже мало стажу, то навіть він не сильно буде допомагати, тому що навіть це буде важко зрозуміти, чи він збільшується, чи ні. Але з часом цей орієнтир буде допомагати вам. Ось такий ще один лайфхак. Друзі, я випадково видалив відео, шматочок останній з підсумками, тому підводимо їх тут. Це далеко не всі нюанси, які ви маєте знати про перелаштування. Звичайно ж, у вас може виникнути ще багато питань, і ви спокійно можете їх задавати в коментарях. А також дивитися мої інші відео на каналі. Там є багато відео з моїми учнями, де ми часто перелаштовуємося, де ми багато їздимо по місту. І якраз відповіді на ваші питання можуть з'явитися там.
До речі, не забудьте підписуватися, не забудьте ставити лайки. Я бажаю вам безпечних доріг. Всім пока!